Я Олександр Пархоменко, стоматолог-ортопед з двадцятирічним стажем і головний лікар клініки cheese dental. І зараз я вам покажу, як сильно змінюється життя, коли ти нарешті дозволяєш собі посміхнутися.
Отлично.
Друзі, от прийшла пацієнтка в дванадцятому році, дві тисячі дванадцятий рік. Е, вже тоді, я нагадую, я фотографував. Дивіться, що ми маємо в порожнині рота. Е, були вже встановлені імпланти. Імпланти були встановлені не в Одесі, в іншому місці, в райцентрі. І вона до мене прийшла е, з такою, да, ісходною. Бачите, там гнилий зуб ззаду. Я не розумію, чому там не встановили сразу імплант, не прибрали його. Ось імпланти з одної сторони, з нижньої щелепи, і з другої сторони. Наверху ми бачимо металокераміку. І передні зуби свої. Що далі ми зробили? Ну, я, звісно, її відфотографував. Десь зуби в пломбах, десь ні. Вверху металокераміка. Як вона виглядала, дивіться, да, така стосовно естетики, ну, вона вже є, мабуть, довго носила. Задні частини, бачите, стирчать вниз, ліва сторона вверх сторчить, центральна лінія зміщена, один різець нижче другого, голіни шейки, да, як кажуть, темні шейки у металокераміки на зубах. Тому дивіться, що ми зробили з цією гарною пацієнткою. Да? Що далі? От ось це ісходна панорама. Вона прийшла з встановленими декількома імплантами. Цей зуб, він безполезний. Ця вісімка, її треба видаляти. Бачите, вигнивша, я вже показував на попередньому фото. Цей корінь також такий невдало. Тут зуб гнилий, бачите, поганенький. Тут багато зубів нема. Коронки на раз, два, три, чотири єдиниці. Тут раз, два, три, чотири коронки, да, і дистальний зуб. І тут три імпланти вже стоять. Що з цими імплантами? Вони не стоять, опять же, нагадаю, субкристально, тобто вони трішки вище кістки, а повинні бути трішечки глибше. Тим більше ось ментальний, от, нижньощелепний нерв, тобто місце дозволяє по глибині з одної і з другої сторони. Но, опять же, планування імплантатів робив не я і встановлено не у нас. Е, ось так виглядає. Ми перелікували е, кореневі канали, я лікував. Е, і відновлював зуби, е, бачите, вкладками. Зуби відновлював металевими вкладками. Тоді я ще робив активно на металокераміці. Більш такий дешевий варіант лікування було. Тим паче мертві зуби не принципіально, не принципово, і препаровка набагато більше. Да? Що ви бачите, два зуба перелікованих, ось я встановив металокерамічні вкладки. Далі ми перелікували всі зуби, ось о, зробили місток на верхню щелепу. Подивіться, Також залишилося, що, що з одної сторони, що з другої сторони, то, що то, тільки що, що розповідав, прольот з одної сторони на чотири зуба, з іншої на три зуба. Це дуже такий вагомий прольот, перегрузи, ну, але тоді я так розглядав, що це жінка плюс металокераміка, внутрі металевий каркас, і з нанесенням вона повинна витримати. Я все це розраховував. Важливо зробити правильну конструкцію. Да? Е, ось о моделі. Ось ми бачимо, тоді ми також я приміняв, е, ще не дуже активно робили індивідуальні абатменти, тому що це коштувало грошей. Ми встановлювали ось стандартні абатменти, бачите, е, які йшли з імплантами. Бачите, вони маленькі, тоненькі, як карандаш, на котрі потім одягалися коронки. І зуби свої залишилися. Далі ми зробили металокераміку, да, на ніжні зуби. Передні зуби вверху, ви якщо бачите, я перелікував. Бачите, вони красні аж. Да? Раніше такий був матеріал резорцин формалін. Чому вони такі? Вони мертві і красні. Вони, цей резорцин формалін прокрашував ці корні. І тому вони такого е, чорно-бордового цвіту. Ну, це не заважає їм служити. Я їх перелікував якісно, зробив металеві вкладки, бачите, усі зуби. От це де бордове, червоне — це свій зуб. Лише корішки були. І ми це перемили, перестерилізували і зробили туди вкладки. Внизу те ж саме. Відпрепарував ці зуби, зняв е, відбитки. Ось отак виглядали імпланти е, також на той момент. І бачите, чуть-чуть не, не вдало. Трішки глибше їх треба було ще тоді встановити. Ну, опять же, то, що було, з цим ми і працювали. Ось ми вдягли місток металокерамічний. Він був тоді, тоді це ми називали, звали підковою, коли на вся щелепою, техніки і лікарі звали це як підкова. Бачите, на всю щелепу місток. Ми вже прибрали, бачите, не видно вот этих чорних е, цяточок і м, корішков. Це ми встановили їх його якісно. Металокераміка, до речі, непогано ми робили, але якщо ви порівнянні, потім подивитися, вона більш глуха. Все одно от робили там е, якусь там прозрачность, все остальное, да, от технік щось робило, все там э, какие-то прозрачные края, все остальное, но вона більш глуха все одно. Вона не має такого світопреломлення, як свої собственні зуби або цирконії, ну или емакс без металевої конструкції, плюс товщина, і вони не такі живі. Ось ми все встановили на зуби. Бачите, передні зуби залишилися у людини свої. Ось, бачите, свої ми залишили зуби. А тут зробили кераміка, металокераміка, тут металокераміка, ну і передні свої, да, зуби залишилися. Далі Ми її запротезували. Бачите, от я з різних сторін е, стосовно оклюзії працював ще раніше, да, ми учитували, сьому місток у цієї людини проробив тринадцять років. років. І ми його замінили тільки з-за того, щоб зробили, зробити людині естетику. Знову нагадаю, коли йдуть спори стосовно оклюзії, бачите, треба робити, працювати, відпрацьовувати якісну оклюзію. І е, рухи вперед, назад, боковий, технік повинен це дуже якісно відпрацювати, тому що щелепи рух, рухаються, да, вперед, назад, в бока. І в артикулятори є оклюдатор, а є артикулятор. Я навіть коли сміюсь, навіть сьогодні техніки виставляють сторіси, що м- у них є е, <laughs> артикулятор, де вони отак от тільки ставлять. Друзі, дивіться, де техніки, котрі працюють нормально в артикуляторах, тому що вони повинні проробляти ваші рухи. Бачите, от з різних сторінок, отут біля ясен е, вверху, якщо побачите, це звалася гірлянда, ми робили. Ось такі от показую, от такі от штучки. Е, затемнення ви трішки бачите. Це робилося раніше для того, щоб прочність зробити металу, тому що металевий каркас, він прочний і іноді грає, а кераміка сидить жорстко на металевому каркасі. Якщо людина щось гризане або е, прикусить, метал може зіграти і може зламатися, відколотися кусочок кераміки, тому що вона дуже прочна, вона жорстко сидить на металевому каркасі. І з оральної сторони, з небної або з язичної, техніки завжди робили так, так називаємо гірлянда, як така ступенечка, де метал переходив, це десь міліметр біля ясен. Да? Це для того, щоб там, я не знаю, тоді це робилося для того, щоб там перепади температури, жорсткість металу, щоб ці нагрузки воно витримувало і не сколювалося. Потім прибрали із-за того, що людям, людям не подобалось. От тут, от, до речі, от гарна фотка, де м, дуже непогано, от бачите, от, от такий металевий каркасик чуть-чуть е, видно. З різних сторін воно видно, я навіть на містку, там, де я вам показував раніше, воно дуже якісно було видно. А це вже робота, оця робота з, з теченням тринадцяти років. Тобто, то ми зробили роботу у дванадцятому році, двадцять, двадцять дванадцять, а ця людина прийшла в двадцять двадцять четвертому році, давайте так навіть. І ми, вона зріла на тотальну реабілітацію. Подивіться, навіть тоді, я коли робив металокераміку, робота простоїла тринадцять років. Ви бачите, що ми бачимо на картинці? Ми бачимо наліт. Жінка взагалі не проходила жодного разу на гігієну. За всі ці роки вона прийшла одно, один раз на пломбу в сімнадцятому році ми зробили гігієну. Оце все в нальоті, бачите? Чуть-чуть от таку Скольчик невеличкий, але не бачите, нема от этих сильно виражених от этих чорних країв. І то у цієї жінки ви бачили, що в неї дуже чорні були зуби. А, вона прийшла, тому що тут місток відвалився, да? Розцементування на імплантах було. І каже, давайте щось робити. Я їй кажу, ну дивіться, тут у вас гігієну вона не робила. До речі, от стосовно там, що кажуть, імпланти на, на віки. Бачите, от трішки пішла убыль кості. Вони изначально трішечки неправильно було позиціонування, тому якщо імплант не стоїть субкрестально, да, більша часть імплантів, вони повинні бути в кістці, а далі слизова прикриває. От тут накопичуються бактерії, і так же само, як пародонтоз, іде убыль кісток. Що ми зробили? Ми видалили погані зуби їй. Ми з нею спочатку составили план лікування. Домовилися, що ми йдемо в тотальну реабілітацію. А вона <laughs> спочатку посперечалася, що ось ці передні, вони ж мої свої рідненькі. Я кажу, ну вони не гарні, не красиві. Давайте ми піднімемо якісну висоту прикуса, зробимо класне протезування і встановимо там, де треба імпланти. От якщо ви подивитеся, зараз покажу, отут у нас були ще зуби, по одному ми їх прибрали, домовилися і зробили в загальному наркозі, встановили за один раз ось тут три імпланти, тут три імпланти і ось цей один. Зуб видалили, встановили. От ці старі, вона попросила мене ці два і ці три залишити. Вони ще стоять, тому що винимати дуже страшно, болісно. Ми їх залишили, тому що е, я їй зразу сказав, проговорив, що ці імпланти ми їх будемо окремо навантажувати. І якщо в будущому вони підуть, ми зможемо е, замінити ці імпланти. Що ми зробили? Ще потім перелікували кореневий канал. І бачите, ось так зробили, щоб це було якісно. І ще раз нагадую, ми зробили перезавантаження. От ось ці корні, дивіться, вони простоїли з дванадцятого року до двадцять четвертого, дванадцять років. Ви бачили, які вони були червоні. І опять же, знову я повернувся, я розібрав свої вкладки. Там не було ні запалень, нічого. Я розібрав вкладки, перелікував знов ці кореневі канали, знов відмив, простерилізував. Бачите, от всі ці зуби, вони червоні. Це верхня щелепа. Тут ви вже бачите формувачі ясен, де ми видалили зуби, встановили імпланти, і ми одразу встановлюємо ці формувачі ясен, щоб людину не мучити. Потім перелікували ці кореневі канали, вирішили дати цим зубам ще життя. Вони, бачите, запалення у них не було, вони дуже добре відходили. Ще раз нагадую, дванадцять років, тобто з дванадцятого року по двадцять четвертий вони відходили, все було гуд, і ми перелікували. Внизу також я перелікував ті, що можна було. Ось залишилися старі імпланти з формувачами, це новий імплант ми встановили з формувачем, цей зуб ми перелікували, цей перелікували, ці зуби залишилися свої. Далі от прикинули, да, тимчасові коронки, щоб людина не ходила. Синеньке – це Ми коли перелікували зуби, це тимчасова пломба, вона синього кольору. І тому, коли ми зробили тимчасові коронки на всі зуби, ну, воно так виглядає. Бачите, центральна лінія співпала. Ось ці ще раз старі імпланти, нагадую, там старі стоять. Ми всі кроки фоткаємо, зробили, прикинули, там трішечки технік намоделював, ми прикинули, як воно буде в порожнині рота. Залишили зуби ніжні живі, ті, що були. Зробили на них, бачите, індивідуальні коронки, цирконієві коронки. Ось так воно виглядає. Потім ми вдягнули на ці зуби індивідуальні цирконієві коронки. Тут часть зубів ми потім ще вирішили, що треба буде, мабуть, прибрати і встановити ще один імплант. Здесь ми перелікували, зробили індивідуальну вкладку металокерамічну. І ось ось стоять старі імпланти, котрі ми на фініші обов'язково перепротезували. Ці зуби живі залишили, відпрепарували. Карієс, де був, ми також відпрепарували. Я не встановлював пломбу, ми його потім накрили. Накрили коронками. Верхня щелепа також, бачите, от ми встановили металокерамічну, тут бачимо в один зуб ми вже встановили металокерамічну вкладку, бачите, тому що ми встановлювали коронки діоксид цирконія. Це безметалеві коронки, і щоб воно не погнило, металева вкладка там не потрібна. Тому я всі ці зуби розібрав, перелікував. І ще раз, ці мертві зуби, у них все було добре. Я тому і полюбляю вкладки, тому що вкладки максимально точно, коли зроблені, не пускають інфекцію в кореневі канали. І це набагато краще, на мою думку, як ортопеда з двадцятирічним стажем, тому що вони то максимально точні, і інфекція завжди питається рухатися в канал. Якщо якісно стоїть коронка, а під нею якісна вкладка максимально точна, туди інфекція практично не попадає, і у вас не буде ні кіст, нічого такої видалення. Те, що наращується на анкерах, щоб не казали, пломба більш пористий матеріал, це набагато легше, проще його відновити, склеїти швидше, але інфікування каналу набагато швидше буде. Е, ось тут ми встановили імплант, да, показую. Потім ми, бачите, також зробили на верхню щелепу на свої зуби цирконієві коронки. Тобто ми поділили нижня щелепа, верхня щелепа на свої зуби. Бачите, закрили ясна, це ще тако в сирому віді, ще ясно не стали. От так виглядали, да, зуби. Опять же, напоминаю, нагадую, що вони е, бачили, які червоні були. Ми зробили металокерамічну е, вкладки, да, допрепарували, чуть-чуть утопили шийки, щоб не було видно цих червоних корішків. І далі накрили коронками, і вийшло, до речі, дуже непогано. Ось ось старі імпланти, ви бачите, які треба було замінити, тому що вони вже, бачите, над слизовою, да, везде. І ми їх перечистили, і бачите, запалення ясен, ми все це перечистили.
Зробили пародонтальну гігієну. І ще раз кажу, я не об'єднав з такими з нормальними оцими новими імплантами. Я сказав пацієнтці, ми робимо цю окрему роботу з одної і з другої сторони, щоб потім, якщо що, викинули і встановили новий імплант. Ну, це було бажання пацієнтки, вона каже, ну, будь ласочка, ну, тут є речі, на котрі я можу піти. Ось так виглядає м, конструкція, да, прикручуємо. Ми так вдягнули. Ці от, оця верхня щелепа, це наші нові імпланти. Е, різного. От бачите, як, як, як повинно бути, вони субкристальні. Бачите, скільки слізової, вони на рівні кістки, да? І з ними все буде добре. Потім я встановив цирконієві абатменти. Бачите, як якісно, як запилений зубчик, внутрі вінтик і з уступчиком. Якщо ви подивитесь, як відпрепарований зубчик в житті. Да? От ось уступчики маленькі по кругу, да? Бачите, і воно на рівні слізової. Да? Внутрі є вінтики, бачите, котрим я прикрутив ці абатменти. Що отримали ми на, наприкінці? От таку красуню. Бачите, цирконієва конструкція. Бачите, ясна, котрі опускаються дуже якісно. Тут, де кістки вже не вистачало, дуже багато втрати кістки. І технік акуратненько закрив це яснами, ну, щоб це було гігієнічно. Ортопеду правильно треба теж також робити роботу, щоб їжа не попадала в зубодесневий карман і щоб вона не травмувала ясна. Тоді ця робота буде якісно служити і стояти дуже довго і якісно. Ми отримали таку гарну роботу, гарнюню. Бачите, наскільки цирконій більш такий рельєфний, естетичний, наскільки він е, круче дивиться, да, вживу, ніж е, металокераміка. Дивіться, от вверху ви бачите металокерамічну конструкцію, котра простояла в порожнині рота і пропрацювала повноцінно дванадцять років. При цьому людина жодного разу, один раз, по-моєму, була у мене на професійній гігієні в сімнадцятому році. Дивіться, шейки все окей, дьосна все більш-менш окей. А, і ця людина би не прийшла, якщо б не відвалився отут місток. І на фініші, що ми зробили? Цирконієву роботу переробили, е, щоб людина була ще гарніша. Дивіться, яка різниця двох робіт рядом, наскільки цирконій більш е, якісніше виглядає, красивіше. Ми підняли висоту прикуса, ми змінили положення щелеп і естетику, да, набагато ярче порожнення рота. І все окей. Далі людина каже, <laughs> ще на дванадцять років обробити. До речі, у мене є такі пацієнти, котрі приходять раз у десять-дванадцять років. Вони взагалі нічого не роблять. У мене ще одна жінка є, котра Приходить раз в десять років, ми робимо велику реабілітацію. Вона, вона, я кажу, вам треба приходити на гігієну. Вона каже, як і ця жінка, говорить, та навіщо ви зробили десять років, я можу нічого не чистити, не робити. А через десять років я прийду, ви все це переробите. <laughs> Це дуже круто, друзі. <laughs> Но чистити зуби треба, слідкувати за зубами треба. І чим чаще ви будете це робити, ваші роботи будуть стояти дуже довго. У мене дуже багато робіт ризикованих, от, да, навіть у цієї жінки, це дуже така проблемна, ризикована робота. Чому? Верхня щелепа, на ній взагалі було там скільки, шість-сім зубів і підкована чотирнадцять зубів. Да? Е, можливість перелома цих зубів, сколів і всього остального, да, велика. Людина жує, щось гризе, кусає, закусує, тобто ніхто там не оберігає. Но, тим не менше, вона простояла без яких ушкоджень, без, без проблем. Робота вийшла дуже якісна. Тому, люди, приходьте своєчасно до лікарів, робіть якісні роботи і буде вам щастя. Ця пацієнтка дуже е, задоволена, дуже друга, е, конкретна така важка була реабілітація. Вона дуже важко до цього підходила, вона хвилювалася, не хотіла е, із-за моральних, там, і фізіологічних, от, переживала, да, переймала. Тут навіть не фінансова втрата, а е, моральна, ментальна. Ми коли зробили, ще одна людина стала щасливою, я дуже задоволений. Вона дуже багато подружок теж приводила, і вона всіх мотивувала, себе ніяк не могла. Да? І коли ми її змотивували, вона зробила, я, хто бачив наше відео, вона дуже емоційне відео сказала дякую і поблагодарила. Приходьте своєчасно, <clears throat> нікого не слухайте, робіть професійну гігієну. Я вас просто дуже прошу, це ви робите для себе. Все, що попадає в порожнину рота, дає гниєння. І потім халепа. Вам треба все одно доглядати, і все буде окей. Навіть авто, речі, ви за ним всім доглядаєте. Скільки б воно не вартувало, ви все це будете оберігати і слідкувати. Тому welcome cheese Dental. Я, Олександр Пархоменко, з задоволенням вам допоможу. Зроблю, зроблю вашу посмішку набагато яскравіше. Приходьте, тому що усмішка змінює життя.